От за таке хочу вам давати наганяй. Дівчата, у вас завжди має бути робота і власна подушка безпеки в е, виді грошей. Чому? Поясню, які б у вас не були класні стосунки, який б у вас не був класний чоловік, ви ніколи не застраховані від того, що ви коли, колись не візьмете його телефончик, або просто, в принципі, там десь що як, побачите, що він десь там переписується з кимось, або десь фліртує, або ще щось. І дівчина, яка самодостатня, яка може себе забезпечити, вона дуже може класно виставити свої кордони і межі і показати, що з вами так не можна. А що може дівчина, яка сидить на шиї у хлопця, який забезпечує їй навіть каву і вилазку з подружками, які вона там кордони може виставити? Він розуміє, що навіть якщо вона зараз піде, там збере речі, щось там два тижні, три посидить там без нього, да? А от, ну і що далі? А нічого, він не буде повертати, тому що він знає, що ви повністю були на його забезпеченні. Вчіть, будь ласка, психологію чоловічу, вчіть жіночу психологію, правильно доносьте, будьте, з само, будьте самодостатньою, будьте з власною системою цінності і пробудовуйте, будь ласка, власні ресурси. Не сидіть, будь ласка, на аккаунтах, там, там де вчать, как, как его развести на Картьє? Сидіть, будь ласка, на аккаунтах, там, де вас вчать, як правильно будувати екологічні стосунки. Не знаєте, заходьте на мій аккаунт, я вас навчу. Все чудово буде.